Закінчилась одна з тяжких зим, і ми нарешті можемо повернутися до нашої улюбленої справи – пошук цікавих місць та майданчиків. Сьогодні ми відвідали майданчик в селі Бобриця Київської області Бучанського району. Геолокацію відмітила в описі.
One, two, three, four, five.
На перший погляд здався класним. Гарна територія, майданчик пофарбований в приємні відтінки.
Помахаєш привіт?
Є декілька видів гойдалок. Марчик їх зацінив. Особливо сподобалася нестандартна карусель.
Чи вперед будеш?
Також є павутинка, на яку Марко з радістю виліз. І не дивлячись, що покрапував дощик, погода все одно була чудовою.
Тепер пригаєш? Чи злазить будеш?
Ну і, звичайно, канат, на якому Марчик також погойдатись встиг.
Ось сюди випиш.
На території є чимало іграшок, але переважна більшість це поломані, але Марчику вони були як нові. Найбільшим плюсом, звичайно, це природа та спокійне, затишне місце, далеко від шумних доріг. Тепер трохи про мінуси. Якщо у вас дитинка тільки навчилася сидіти, то, на жаль, на гойдалках не покатається, бо немає захисних частин.
Тримайся добре.
Ну і, звичайно, хто не мріяв про будиночок у дитинстві? Він тут є, але з гірки спускатися ви не пустите, адже закінчення небезпечне.
Давай, Марко. Давай.
Ну що, як вам майданчик? Напишіть у коментарях та не забудьте підписатися.
Майданчиках вкладають біля ганчірки, потім.
Ну а поки ми збиралися додому, почули, як хтось звав на допомогу. Це був хлопчина років дванадцяти, який їхав на квадроциклі. У нього відвалилося кермо, через попадання води поржавіло та відпало. На жаль, при собі зварювального апарата ми не мали, тому він подзвонив батькам, щоб вони його забрали. Недалечко від майданчику знаходиться конна ферма. Коники милі та привітні.
Вон там дивись здоровий.
Давай травичку йому дамо. Ну він не їсть какашки, Марчик, просто він какає какашка.
Він трави. Також у них є особистий сайт, де ви можете ознайомитися з їхніми послугами.
О, хороший. Диви, який чубчик. Чубчик такий. На ці години на.
Не лякай його. Будемо вдячні за підписки, лайки та коментарі. А поки на цьому все. До зустрічі в наступних відео.